Цей тиждень у Канаді позначився серйозними викликами: сплеск грипу, тиск на лікарні, дискусії про майбутнє економіки та можливий референдум в Альберті. Водночас у центрі міжнародної уваги Україна. Прем'єр-міністр Марк Карні провів розмову з Володимиром Зеленським про мирні переговори та безпекові гарантії. Що це означає для України? Яку позицію займає Канада і чого чекати далі? Розбираємося у випуску. Це інформаційний огляд подій тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Стеранка. У Канаді різко зросла кількість важких випадків грипу. За даними служби громадського здоров'я Канади, по всій країні фіксують різке зростання захворюваності на грип. За останній звітний тиждень підтверджено понад 11 тисяч нових випадків, а рівень госпіталізації майже подвоївся. Позитивними залишаються близько 28% тестів. Домінує штам грипу А H3N2. Найбільший ризик тяжкого перебігу у дітей до 5 років та людей старших за 65. Лікарні в кількох провінціях працюють із підвищеним навантаженням. П'ятьох людей госпіталізували через спалах кишкової інфекції, пов'язаний із Pizza Pops. Агентство громадського здоров'я Канади повідомляє про п'яту госпіталізацію через спалах кишкової інфекції І. колі, пов'язану з відкликаними замороженими Pizza Pops бренду Пілсбурі. Загалом захворіли 23 людини у семи провінціях, зокрема в Альберті, Онтаріо та Британській Колумбії. Canadian Food Inspection Agency відкликало кілька видів Pizza Pops із пепероні та беконом через можливе бактеріальне забруднення. Медики наголошують, що реальна кількість хворих може бути значно вищою, а найбільший ризик тяжкого перебігу мають діти, літні та люди з ослабленим імунітетом. Парамедики Квебеку оголосили страйк без зупинки екстрених викликів. Як повідомляє профспілка догоспітальної допомоги Квебеку, понад 2000 парамедиків і техніків швидкої допомоги розпочали безстроковий страйк 24 грудня. Водночас екстрені служби для населення працюватимуть у повному обсязі. Рішення про збереження критично важливих послуг схвалив трудовий трибунал провінції. Працівники відмовлятимуться лише від додаткових обов'язків, зокрема наставництва стажерів. Головна вимога страйкарів – поліпшення пенсійних умов, адже нового колективного договору вони не мають ще із березня. У Манітобі обіцяють скоротити медичні черги. Прем'єр Манітоби Ваб Кіньо заявив, що довгі черги в лікарнях і на операції вдасться подолати вже у 2026 році, посилаючись на найм понад 3,5 тисяч медичних працівників за 2 роки, повідомляє CBC News. Водночас профспілки та опозиція скептичні. Вони наголошують, що нестача персоналу зберігається, час очікування в лікарнях зростає, а чітких критеріїв, що саме вважатиметься подоланням черг, уряд не озвучив. Медики попереджають, що оптимізм уряду не відповідає реальній ситуації на фронті охорони здоров'я.
В Альберті схвалили питання референдуму про відокремлення. Як повідомляє виборчий орган Elections Alberta, у провінції офіційно схвалили формулювання питання для можливого референдуму щодо виходу Альберти зі складу Канади. У бюлетені виборцям пропонуватимуть відповісти так або ні на запитання, чи має Альберта припинити бути частиною Канади і стати незалежною. Ініціатор петиції, організація Alberta Prosperity Project та її керівник Міч Сильвестр має призначити фінансового уповноваженого і зібрати майже 178 тисяч підписів за 4 місяці. Лише після цього питання можуть винести на загальнопровінційний референдум. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою просто зараз. А ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі. Канада розпочне формальні перемовини із США. Федеральний уряд Канади у січні офіційно стартує торговельні переговори зі Сполученими Штатами щодо перегляду угоди Кусма. Про це повідомив офіс прем'єр-міністра Марка Карні після брифінгу для прем'єрів провінцій. Міністр торгівлі Домінік Леблан зустрінеться з американськими колегами всередині січня. Карні заявив, що Канада захищатиме свої економічні інтереси і не поступатиметься у питанні системи управління ринком, попри тиск з боку США та чинні тарифи на сталь, алюміній, авто і деревину. Держслужбовців Канади попередили про скорочення посад. Федеральні службовці дізнаються про можливі скорочення одразу після різдвяних свят. За даними CTV News, кілька міністерств, зокрема імміграції, довкілля та зайнятості, вже повідомили персонал, що рішення щодо зменшення штатів оголосять у новому році. Уряд планує за 5 років скоротити програмні та адміністративні витрати приблизно на 60 мільярдів доларів і зменшити чисельність держслужбовців на близько 40 тисяч працівників, переважно через плин кадрів і внутрішні реорганізації. Canada Post і профспілка досягли попередньої угоди після тривалого конфлікту. Як повідомляють Canada Post та Канадська профспілка поштових працівників, сторони узгодили попередні п'ятирічні контракти, що можуть покласти край багаторічному трудовому протистоянню. Угода передбачає підвищення зарплат на 6,5% у перший рік, ще на 3% у другий, а надалі індексацію відповідно до інфляції, а також поліпшені медичні пільги та гарантії зайнятості. Окремо врегульовано питання доставки посилок у вихідні. Голосування щодо ратифікації контрактів заплановане на початок нового року. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео.
Заборона смартфонів у школах Квебеку дала позитивний ефект. У Квебеку розширена заборона мобільних телефонів у школах уже дає відчутні результати. Учні та адміністрації кажуть, що діти стали більш зосередженими, більше спілкуються між собою та активніше проводять перерви. Старшокласники розповідають, що замість телефонів тепер грають у настільні ігри, пінг-понг і просто розмовляють. А дехто зізнається, що став відкритішим і менш замкнутим. Директори шкіл відзначають покращення атмосфери, зменшення ізоляції та позитивний вплив на навчання. Нагадаємо, за даними CBC News, з осені смартфони заборонені на території шкіл Квебеку протягом усього навчального дня. Канада вперше створює бойову форму та броню спеціально для жінок-військових. Як повідомляє CBC News, канадські збройні сили вперше за свою історію розробляють бойову форму і бронежилети з урахуванням анатомії жінок. Понад 30 років жінки у бойових підрозділах змушені були носити спорядження, створене для чоловіків, що призводило до травм, дискомфорту та звільнень зі служби. Жіноча бойова форма має з'явитися у 2027 році, а спеціально адаптована броня – у 2026-му. У Міноборони наголошують, це не питання інклюзії, а бойової ефективності і виживання, і частина масштабної реформи, на яку уряд виділив 440 мільйонів доларів. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Канада підтримала суверенітет Гренландії на тлі заяв США. Міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд заявила про підтримку суверенітету та територіальної цілісності Гренландії після того, як у США знову пролунали заяви про можливу анексію цієї самоврядної території Данії. Як повідомляє The Canadian Press, Ананд обговорила це питання з главою МЗС Данії та наголосила, що Канада стоїть на позиціях міжнародного права. Заяву зробили на тлі призначення Вашингтоном спецпредставника з Гренландії та слів Дональда Трампа про бажання приєднати острів. Канада планує відкрити консульство в столиці Гренландії Нуку вже наступного року. Карні та Зеленський обговорили мирні переговори і тиск на Росію. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні у п'ятницю 26 грудня провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським, підтвердивши підтримку України та необхідність зберігати міжнародний тиск на Росію під час мирних переговорів. В Оттаві наголосили, що Канада вже надала Україні понад 22 мільярди доларів допомоги та запровадила санкції проти більш як 3000 осіб і компаній. Зеленський повідомив, що також консультується з лідерами країн НАТО і ЄС та готується до зустрічі із Дональдом Трампом у США, де ключовими залишаються питання безпекових гарантій територій і Запорізької АЕС.
Карні про плани на 2026 рік, курс на зростання і меншу залежність від США. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що країна вже у кращій позиції, ніж 9 місяців тому, але для відчутних результатів потрібен час. В інтерв'ю Global News він наголосив, що уряд зосереджується на зростанні економіки, розвитку внутрішньої промисловості та диверсифікації торгівлі, зменшуючи залежність від Сполучених Штатів на тлі тарифного тиску. Карні також підтвердив підтримку України, наголосивши на важливості міжнародної коаліції для захисту суверенітету і безпеки в умовах глобальної нестабільності. Таким був інформаційний огляд новин цього тижня. Дякую, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.